Олена Теліга. Вечірня пісня. За вікнами день холоне, У вікнах перші вогні. Замкни у моїх долонях Ненависть свою і гнів. Зложи на мої коліна Каміння жорстоких днів І срібло свого полину Мені поклади до ніг, Щоб легке розкуте серце Співало, як вільний птах, Щоб ти, найміцніший, сперся, Спочив на моїх устах. А я поцілунком теплим, М'яким, мов дитячий сміх, Згашу полум'яне пекло В очах і думках твоїх. Та завтра, коли простори Проріже перша сурма, В задимлений чорний морок Зберу я тебе сама. Не візьмеш плачу з собою, Я плакать буду пізніш. Тобі ж подарую зброю, Цілунок гострий, як ніж, Щоб мав ти в залізнім свисті Для крику і для мовчань Уста рішучі, як вистріл, Тверді, як лезо меча.